Далі дуже багато цікавих саме деталей цих перемовин вже є в мережі, і, як я вже і сказала, що розповів про них речник МЗС Георгій Тихий. Зокрема, президент України Володимир Зеленський, він в дистанційному режимі скеровував дії української делегації на переговорах з американцями у Джидді. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. Він назвав ці переговори одним із найцікавіших зі сторони саме дипломатії і мистецтва дипломатії. І, зокрема, також він сказав, що тут важливо було стратегічне мислення, пошук нестандартних рішень і грамотний баланс гнучкості та твердості, вміння йти на тактичні кроки заради кінцевої мети. Ось це те, про що дійсно говорила українська делегація, тому що бачимо, що ми пом'якшили свою позицію. Дуже багато разів Дональд Трамп дорікав Зеленському, що той не готовий до миру, що той хоче далі воювати. Через це він призупинив допомогу і обмін розвідданими. Тепер українська сторона продемонструвала, що вона готова запровадити 30-денний режим припинення вогню для того, щоб сісти потім за стіл перемовин з Росією, для того, щоб просто хоча б почати діалог. І це важливий крок, дійсно був продуманий до деталей, мені здається. І також Георгій Тихий зауважив, що кількома нюансами, також, які не нашкодять цим переговорам, може поділитися публічно. Тихий нагадав, що переговори тривали, зокрема, <clears throat> майже безперервно 8 годин, понад 8 годин. І якщо не враховувати цей обід, на який таку перерву, який ходили делегації, він ще подякував окремо речниці Держдепартаменту США Теммі Брюс за те, що вона професійно співпрацювала у дружній атмосфері, і також подякував її команді. Також речник зауважив, що особиста роль переговірників, вона колосально важлива. Водночас питання проведення виборів в Україні або відставки президента Володимира Зеленського не обговорювали, так повідомила журналістка Fox News Нана Саджая з посиланням на джерела. І далі процитую: джерело, безпосередньо залучено до українсько-американських переговорів, розповідає, що проведення виборів або відставка президента не обговорювалася в Джидді. Так написала вона в соцмережі X. І також Тут зупинюсь і нагадаю, що останніми днями, особливо після сварки в Овальному кабінеті 28 лютого, американська сторона неодноразово заявляла про те, що <clears throat> Зеленський має або змінитись, або піти у відставку. Звісно, що це наратив Росії, вони його повторювали. Росії дуже вигідно змінити саме тут владу. І дійсно Зеленський не подобається ані Трампу, ані Путіну, як ми вже зрозуміли. Але питання в тому, що ці заклики лунали. Але через те, що дипломатична робота була проведена, і дійсно після 28 лютого, вочевидь, вона тривала надактивно. Українська сторона, я думаю, що усіма можливими способами намагалася достукатись до американців для того, щоб повідомити свою позицію. І дійсно, як вважає речник МЗС, тут треба було бути і гнучким, і твердим одночасно, і мати і позицію свою відстоювати, і так само дійсно не піддаватися на тиск від Сполучених Штатів. І далі водночас питання проведення виборів в Україні також не піднімалося, і угода між Україною та США щодо корисних копалин буде підписана, коли американські партнери вважатимуть це зручним, так сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.